Реальний Майнкрафт проти Roblox Minecraft. Давайте порівняємо, який краще. Так, оце Minecraft Roblox. А по суті, як стара Java Edition. Тож, давайте зараз зробимо World 2. І, <clears throat> боже, таке. Ну, а що, куди вона мене кидає? Добре, World 3. Так, я десь ось заспавнилася. Ага. Бачу, бачу. Тут якесь дуже щось дивне твориться. Типу, що це таке? О, F5 працює. Добре, добре. Якась альфа. Minecraft альфа 1.2.6. Прикольно. Так, що ж, давайте спочатку я добуду дерево. І наша буде ціль пройти Майнкрафт. Але мені щось здається, що тут це буде довго. Тож давайте просто порівняємо по першим критеріям. Це буде у нас будівництво. І друга критерія — сама якість. Ну, якість я вже, в принципі, можу оцінити. О, боже, можна ще й скін. Давайте виберемо якийсь похожий на мій скін. Добре, хай такий буде. І що ж, тепер нам треба скрафтити. Ага, так. Про залізо? Ото бачите, отом залізо є прямо ось тут. От. Дивіться. Давайте зробимо зараз верстака, щоб потім ми змогли оце все добути. Так, боже, як мені тут незручно грати. Робимо палички, потім робимо кайло. У нас ще дві палички залишаються. Зараз ми добудемо камінь. Ого, тут так темно, прям як на старих альфах. Я трошки більше добуду, щоб у мене потім було хоча б на пічку щось. Так, ну я щось здобула. Тут, коротше, музика, прям як в реальному Майнкрафті, але з нового Майнкрафту, не зі старого Майнкрафту. Тож, розраб, якщо хочеш, щоб в тебе реально було щось похоже на Майнкрафт, то зроби хоча б музику нормальну. Так, у мене є залізо. Ага, нам тепер треба вугілля. Так, ось ще залізко. Давайте я трошки. Ого, ні, я спочатку вугілля добуду, мені треба реально вугілля. Зараз я його добуду.
Я добула, в принципі. Але тут таке тепер питання, як звідси вилізти. Вода! <laughs> Що це? Як вони це зробили? Не, ну, чувак геній, геній. Так, давайте. Добудемо трошки. Ось ми вже вилізли. Так, у нас є 11 каблстоуну, кругляка. Ось ми зробили пічку. Тепер забираємо наш верстачок. Давайте подумаємо, що ми зробимо далі. Нам треба зараз знайти вівць, бо ми хочемо зробити ліжко. Я трошки... Ого. Ого, сніжний біом. Ну там точно вівць не буде. Так от, я хочу зробити ліжко, щоб можна було нормально спати. Їжі нам не треба, ну, наче. А от вівці нам треба, але щось я ще жодної не бачу. Тож давайте я поки помандрую і знайду вівць, сподіваюсь. Мені здається, що тут взагалі вівць немає. Типу. <laughs> А, да. Мені здається, тут немає, бо це ж альфа, а на альфі ліжок ще не додали. Ну, там на якісь вже додали, точно не ці. Ну, добре. А що це? Це що таке? А, отак от. Ну, прогружайся. Тож, давайте краще ми зробимо по швиденькому будинок, бо нам він зараз дуже треба. Якось мені здається, вже скоро ніч буде. І якщо це альфа, то тут ночі достатньо темні. Ні, так, якщо у нас це Java Edition, то мені теж придеться в Майнкрафті на Java, а не на Bedrock грати. Ну, добре, просто я на Java, у мене скіна немає, я не граю на Java. Ось у нас є. Так, давайте, ого. Ну, нормальненько так. От дивіться, вже ніч. Давайте зробимо якусь халабутку маленьку, ну не прям щоб велику-велику. Мені здається, нам, ну, ось такого буде вже достатньо. 3 рази. Так, і ось так от тут у нас вхід буде. Тепер ось так от. Ну, у мене якась халабутка получиться, але якщо будувати я вмію, я не настільки не про Майнкрафтер. До речі, цікавий для мене факт. Коротше, я ще ніколи не проходила Майнкрафт. Треба буде якось зробити про це летсплей. Я серйозно, я за скільки я вже з 2021-го граю? Може, навіть з 20-го. Я ще досі не проходила Майнкрафт, ну тупо ніде. Ну так, давайте швиденько зараз це доробимо і будемо рівняти цю Java Edition, бо мені вона якось не дуже зайшла, типу тут керування, ну, дивне. Ой, боже, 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 швидше так є.
Ну, отак от верстачок поставлю. Дверцята зробимо. Ай, боже, як незручно. Так. Двері. Добре, що тут хоча б двері є. Ну, стався. Стався, давай. Все. Фух, ну що ж, я буду отак от, вибачте, я не можу просто вперед себе. Мені ця версія не дуже сподобалася. Тож, давайте оцінювати. Критерій номер 1. Це будування. Будувати тут не дуже зручно. Тут, бачите, по-перше, керування, ще раз скажу, дивне. Можете самі зайти подивитися. По-друге, ну тут просто якось атмосфера дивна. Навіть не альфи, а якоїсь типу підробки під альфу. Ну це є підробка. Тож це гірше якраз. Так, критерій другий. Ну, оце саме виживання. Виживання тут не дуже кайфове. Ставлю п'ятірочку. Тож, по будуванню у нас вийшло 3 бали, ну, а по виживанню 5. Тож, наш бал суцільний буде 8 з 12. Що ж не дуже високий. А тепер давайте перейдемо до нормального Майнкрафту. Так, ну що ж, я вже зайшла на Java. Робимо там якийсь світ рандомний. Створюємо. Оце завантаження, мені воно так подобається, але на бедерці чомусь його немає. Я, може, подумаю, щоб перейти на Java. Так що ж, ми заспавнилися, такий скінчик у мене. Тож, перше, що ми можемо зробити, точніше маємо зробити, це добути дерево. Звичайно, це всі роблять. Скільки тут таких звуків, це просто. Ну, реально, тут не така кайфова музика. Да, тут не така кайфова. І мишка, типу. Мені здається, на Java вона не так сильно дергається. І це якось, фу, мені не подобається. Мені треба руку викручувати, щоб тупо щось зробити. Я зараз. І село, і портал! Йо! Зараз я попробую пофіксити оце те, що у мене з мишкою. Зараз. Так, щось, ну, я наче пофіксила. Так, ну. Друзі, там кузня! Мені дуже пощастило. Мені здається, я буду проходити Майнкрафт прямо в цьому світі. Давайте поки що я не буду будувати портал. Зараз ми швиденько дійдемо до села. І зараз залутаємо кузню. Друзі, мені давно так не попадалося. Типу портал і потім одразу село. Це ж кайфово. На Бедроці такого немає. Точно, точно. Обожнюю Майнкрафт.
Так, що ж, кузня у нас ось там. От, сподіваюсь, то була реально кузня. Я вже реально дуже рада, мені подобається цей світ. Так, кузня. Ой, друзі, зараз можна буде нормальний. Нормальний лут. Діамант! Діамант! Вау! Офігенно! Офігенно! Все, я тут буду проходити майн. Ну, нормальний такий лутик, нормальний, нормальний. Так, тепер ще ж ми залутаємо ще щось. Ліжко я отут поставлю спаун. Так, тут у нас в цьому будиночку зазвичай нічого не було. Блін, ну мені... Це класно! Це дуже класно. Типу, мені здається, на Бедроці якраз, ну, немає отаких от, щоб кузні щось кльове нормально попадалося. Це все така маленька, село маленьке таке. Всього лише раз, два, три, чотири, і там ще п'ятий будинок. Ну, нормально, нормально. Так, давайте зараз пшона собі добудемо, щоб у нас було що їсти. Бо тут уже є шкала їжі, голову точніше. Так, давайте отут от поселимося. Я зроблю собі зараз верстачок. Отакий красивий. Тепер, друзі, я поки свій діамант не буду тратити. Що ж, у нас є меч, і ось це от. Це я, звичайно, вбиваю, я забула. Так, давайте зараз. Угу. Нам треба вівці. Тож, давайте я поки... Ага, нащо нам вівці, коли у нас є ліжка, я забула про це. Але все одно мені щось не дуже подобається колір отакий ліжко. Давайте зараз я знайду синю квіточку, щоб перефарбувати. Так, що ж є, все добре. Ой, це не верстак. Що ж зараз ми робимо з цього? А що з текстурою барвника? Реально, що? Офігенно, я давно не грала. Так, де ліжко можна поставити? Мені здається, оце ми зараз маємо прибрати, оце усе. Тут давайте поставимо ліжечко. Ля-ля-ля-ля. Ось тут. Ось так, стіл поставимо, де нажимна плита? Ага, воно нажимна плита. Так, от, давайте ось так от зробимо наш красивий стіл. Тепер нам ці сходи не треба. Я їх ось так от тут поставлю, щоб гарно було. Гарно. Що ж, ну тепер що ми? Попробуємо щось збудувати. Або ми ж оцінюємо по таким критеріям. Так, зараз я точніше точку спавну поставлю. Таку точку спавну.
Тепер нам треба добути дерева. Давайте його з ряду візьмемо. Так, ну що ж, у нас вже є дубові колоди. Давайте подивимося. Так, є. Так, це добре, добре. Ще. Ну, мені здається, оцього нам якраз буде достатньо, щоб побудувати хоча б якусь нормальну хатку, бо будувати я вмію будувати. Так, давайте я, можливо, потім сюди переселюся. Зараз я, коротше, почну будувати. Сподіваюся, вам сподобається результат. Просто ми коли з подругою грали в Майнкрафт, то ми зазвичай щось будували. Навіть якщо ми якось погано будуємо, ми все одно щось будували, бо мені здається, це якраз суть Майнкрафту цього і є. Я, звичайно, розумію, це такий вайб в Майнкрафті. Ну, точно не для будування. Ну, але я щось не знаю, ну мені подобається саме будувати. Тож, давайте я поки побудую, і тоді ви побачите результат. Я обіцяю, вам він сподобається. Ну що ж, друзі, ви готові? Я ще не зробила даху, бо у мене немає матеріалів. Вікон я теж не зробила, бо теж немає матеріалів. Але для цього випуску, мені здається, це все. Тож, давайте я вам покажу результат і оцінимо. Ось такий у мене получився прекрасний будинок. Ну що ж, друзі, давайте тепер перейдемо до оцінювання. Перше, це будування. Я кажу, будування тут 10 із 10, тут дуже зручно будувати. Прям, ну дуже. Так, тепер критерій номер 2. Виживання. Ну, як знаєте, тут виживання хто як хоче. Мені не дуже тут виживання подобається. Мені тут подобається на Java будувати. Ну, а так як ми на Java, ну, то виходить виживання у нас приблизно, ну, я поставлю, давайте, семірочку. Тож бал у нас получився 17. Ну що ж, із відривом у 9 балів перемагає оригінальний Майнкрафт. Всім дякую за перегляд, всім пока!